Правоохоронна система країни дискредитована так, що віри їй не ймуть скрізь. Від заходу до сходу люди однаково страждають від свавілля чиновників. Їх покривають, їхні безчинства не бачать правоохоронці, в кращому випадку вдаючи бурхливе реагування, яке примножує папери, але не міняє ситуацію. І коли кругова порука дістає особливо сильно, тоді з'являється народний бунт. Гострий конфлікт із людьми, який коштував посади прокурору, у деталях бачив Юрій Мамон.
8 ранку, Приморськ. Невеличке курортне містечко на березі Азовського моря. Тутешні вулиці завмерли в очікуванні шаленого напливу відпочивальників. У центрі рідко зустрінеш бодай когось. Але цей ранок видався геть інакшим. Під стінами районної прокуратури стихійний мітинг, досить велелюдний для провінції, далеко від протестної столиці.
Посмотрите, что глава администрации строит на берегу моря.
У нас незаконно забрали майно, имущественный пай. Незаконно. Под прикрытием вот этого нашего уважаемого прокурора.
Полнейший беспредел на глазах прокурора.
Тихим і даремним це зібрання не назвеш, адже навіть ці півсотні відчайдухів для донині тихого Приморська забагато. Обстановка наелектризована, люди налаштовані рішуче. Тільки-но дізналися, що прокурор на місці, пішли на штурм.
Скажите, сколько вам заплатили, а? За эту долгоиграющую пластинку? Сколько заплатили вам?
Більшість тих людей на мітингу – жителі цього села з російською назвою Подспор'є. Вони вважають себе жертвами шахраїв. Нерухоме майно села, що неподалік Приморська – ось причина масового обурення громади. Юридично усі ті споруди, а тут їх декілька, мали б належати селянам після розпайовки. Ті, наприклад, здавали б їх в оренду і по місцевим міркам отримували б за це непогані гроші. Але фактично виходить все зовсім інакше. Декілька років тому спритні підприємці, користуючись юридичною необізнаністю селян, прибрали все до своїх рук. І досі безкоштовно користуються тим, за що мали б платити. Це Василь Васильович Зетченко, місцевий фермер. Він той, хто наважився дати бій пройдисвітам.
Люди постоянно добивались того, чтобы наше хозяйство было распаевано.
Чоловік розповідає про схему, за якою ошукали селян. Вона типова. Таких оборудок десятки тисяч по всій країні. Отже, у 2007 році заходилися приватизовувати колишній колгосп. Кожен селянин мав право на земельну ділянку та майно, споруду чи сільгосптехніку. Цей юридично-майновий процес по-простому називається розпайовка. Добро оцінили у 6 мільйонів гривень. Тож не дивно, що на цей ласий шмат претенденти знайшлися швидко. Аби його відібрати, колишній директор колгоспу оголошує підприємство банкрутом із фіктивним боргом майже 3 мільйони гривень.
Для погашення цієї суми залучають заздалегідь підготовлених інвесторів, які погоджуються внести гроші за умови, що селяни віддадуть їм усі свої майнові частки.
Следователи приехали и сказали конкретно, что да, вам положено это имущество. Вот, и уже 3 года им этим имуществом пользуются.
За фактом підробки документів і привласнення майна державного підприємства щодо горе інвесторів відкрили кримінальне впровадження. Почалося слідство, бізнесмени не розгубилися. З території колгоспу почали вивозити техніку та по цеглинах розбирати споруди, аби продати їх як будматеріали.
Кто будет мешать нам? У нас денег хватит всех пересажать. Это они говорили пенсионерам.
Зустрітися з журналістами підприємці не захотіли, кажуть, не бачать сенсу. А жителі села прагнуть справедливості. Вони вважають, що бізнесмени дали хабара прокурору і той навмисно затягує слідство, адже справа досі не передана до суду.
Справедливость должна быть, ну хоть какая-то элементарная. Ну не должно ж так быть.
У кабінеті прокурора розмова з обуреним натовпом не склалася. Наділеного владою чиновника, небожителя місцевого масштабу, вивели на вулицю, поближче до народу.
Беспредельщика вы не можете найти.
Да,
Потому что сам беспредельщик.
Ничего не делается.
Потому что сам
Беспредельщик и коррупционер чистой воды.
Окрім закидів у корупції та непрофесійності, тут йому подарують на згадку кілька плакатів і знову передадуть матеріали справи. Прокурор бере тайм-аут, просить дати час, аби ще раз ознайомитися з документами. Людей це не заспокоює, юрба не розходиться.
Мы будем ждать до тех пор, пока он не напишет заявление об отставке.
Це дитячий табір «Хвиля» у тому ж Приморську. Розташований у надзвичайно привабливому місці, на самісінькому березі моря з чистим пляжем. А це його директор Надія Миколаївна Клименко. Жінка стурбована. Влітку дітям ніде буде купатися. На пляжі, який юридично закріплений за табором, вже півроку триває загадкове будівництво.
Согласно решению горсовета 2010 года за нами закреплялся этот пляж. Пляж должен использоваться как детский пляж на период купания детей.
Що саме там зводять, жінка не знає, але роботи не припиняються ні на мить. Сезон на носі. Поява нашої знімальної групи внесла корективи. Робітники кинулися навтьоки і від страху навіть двері в автомобілі забули зачинити. До нас потрапив офіційний документ, який свідчить, цю землю виділено дитячому оздоровчому табору «Хвиля» для будівництва спортивно-розважального комплексу для дітей. Але роботи чомусь проводить приватне підприємство. Та й сама конструкція свідчить. Ось подивіться, ось двері. Тут має бути вікно з прекрасним видом на море. Навряд чи це буде спортивно-розважальний комплекс для дітей. Більш споруда нагадує будиночки для відпочиваючих.
З конфіденційних, але надійних джерел нам стало відомо: будівництво веде невістка голови місцевої державної адміністрації.
Мы чистили камыш, вырубывали своими руками, выгребали камушки, вот это все. Теперь какой-то пришел, значит, забрал этот на чистый берег моря, значит, и устраивает себе, как говорится, своим отдыхающим.
Чи не щодня тут або прокуратура, або міліція. І так вже півроку, каже директор табору. Навіть її на допит викликали. Про це скандальне будівництво у місті знають усі. Громада обурена. Вже 6 місяців тягнеться слідство. Винних досі немає. А тим часом об'єкт зводять фантастичними темпами. На мітингу під прокуратурою щодо вкраденого у дітей пляжу теж висунули претензію. Надія Миколаївна шкодує, що дізналася про це запізно.
Я узнала уже тогда, когда ко мне пришли люди и сказали, почему вы там не были.
Но нам надо так, чтобы был результат, чтобы не было оправдательного приговора.
Ще раз переглянувши матеріали справи про ошуканих селян, Олег Вікторович знов заводить своєї. Розслідування триває, все непросто, треба почекати. Але такий хід подій тільки дратує розгніваних людей.
Нам обещали, что я до 25 марта это все сделаю.
А что тут контролировать полные карманы, взяточник?
Так, освобождайте кабинет. Заявление на стол, и все.
Сначала
Тиску громади прокурор Приморського району все ж не витримав і трохи згодом заяву написав.
Заявление написал на имя Шацкого, как и просили. Прошу вас звільнити мене за власним бажанням з посади прокурора району.
Аби не розпалювати конфлікт, так пояснив свій вчинок Олег Вікторович. Каже, з посади піти морально не готовий, бо просто не розуміє, чому має це робити. Запевняє, виконував свою роботу чесно.
Мы на своей территории оказываем максимальное содействие для того, чтобы расследовать данное дело. Мы, когда оно уже было у нас, уже 60 человек мы допросили. Но людям надо очень быстро.
У прокуратурі області вже заявили, створено комісію для службової перевірки. Справи беруть під свій контроль. А прокурор району копію своєї заяви передав мітингувальникам. Здобуту перемогу ті сприйняли без емоцій. Чи то й самі не очікували, що вдасться дотиснути, чи то думають, що робити далі. Адже їхня проблема залишається невирішеною. Кажуть, від перестановки прокурорів рівень зневіри не міняється. Юрій Мамон, «Дістало».
Я Віталій Ковач, ведучий проекту «Дістало» каналу ICTV. Підписуйтеся на наш YouTube канал і будете знати більше про те, що ми говоримо і показуємо.